Вітаю вас, дітки! Як зробити день веселим? Усміхніться всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям, і тоді обов'язково день тобі веселим буде. Ми тепер, дітки, стали старшими в дитячому садку. А де ж ділися діти, які були у старшій групі минулого року? Так, ці діти пішли до школи. Тепер вони школярі. Ще їх називають першокласниками, адже вони навчаються у першому класі. Вас називають дошкільнятами, бо ви ще відвідуєте дошкільний заклад і тільки за рік підете до школи. Але вам ще потрібно трішечки підрости та багато чого навчитися. Послухайте, будь ласка, вірш Платона Воронько «Як багато знаю я». В мене є книжок багато, і новенькі, і старі. Я піду до школи з татом, всі книжки віддам сестрі. Хай вона сама читає про лисичку й журавля. Хай вона мала узнає, як багато знаю я. Дітки, а що учні роблять у школі? Так, у школі вони вчаться читати, писати, рахувати, здобувати знання про багато цікавих речей. А хто навчає дітей у школі? Послухайте, будь ласка, вірш про школу Романа Завадовича «Лісова школа». Школа, школа лісова, пані вчителька сова. Учні звірики малята, вчаться пильно і завзято. Лисеня мале хвостате вже уміє написати. Наймиліші з всіх слова, наша школа лісова. Дітки, чому школу називали лісовою? Хто навчався у школі? Хто був учителем у лісовій школі? Як училися звірята малюки? Як ви вважаєте, чому слова «наша школа лісова» назвали наймилішими? Так, тому що учні звірята дуже люблять вчитися і вони люблять свою школу. Для того, щоб дізнатися про цікаві речі навколишнього світу, слід прочитати багато книг, а задля цього слід учитися самостійно читати. Послухайте жартівливий вірш Оксани Сенатович «Вчиться вересень читати».
Вчиться вересень читати, вчиться літери складати. Засміявся тихо вітер, а склади-но осінь з літер. Вдарив вересень тривогу, хто прийде на допомогу? Огірок озвався гречно. О, віддам я безперечно, раз оказія така, стала гірка з огірка. Тут світання нагодилось, також чемно уклонилось. Охоче віддаю, бо вітанням я стаю. Цілий індик приніс подарунок. Прошу, друже, дик кабан великий дуже. Навпростець пішов у ліс. Мовить вересень про себе, що м'якого знака треба, і підходить до коня, дайте знак пом'якшення. Що ж, бери, промовив кінь. Із коня зробився кін. Осінь вересень читає і на радощах аж сяє. Вітру ж соромно, і вітер каже вересню із літер, можу і віддать тобі. Пізно, вітре, далебі, віддавати і тепер, як тобі я носа втер. Про що цей вірш? Хто допомагав вересню складати слово осінь? Чому цей вірш вийшов жартівливим? Народ склав багато прислів'їв про навчання та освіту. Послухайте деякі прислів'я і подумайте, чому так кажуть. Чого Івась не навчився, того й Іван не буде знати. Кого називають Івасем? Дитину чи дорослу людину? А Іваном? Коли людина починає вчитися? Так, у дитинстві. Якщо не буде старанно навчатися, то коли виросте, буде неосвіченою людиною. Шануй учителя як родителя. Чому потрібно шанувати вчителя? Так, учитель дає знання, що можуть подарувати цікаве життя. Сьогодні ми говорили про те, як важливо навчатися, дізнаватися про корисні речі, а також про те, що навчання приносить нам користь. До зустрічі, дітки!